Казкова вікторина. Овочі та фрукти. Який овоч допомагає бачити у темряві? Огірок, морква, помідор. Правильно, морква. Морква містить бета-каротин, який у нашому організмі перетворюється на вітамін А. Він допомагає підтримувати здоровий зір. Який фрукт містить найбільше вітаміну С? Банан, апельсин, яблуко. Правильно, апельсин. Апельсин містить більше вітаміну С, ніж лимон. Що з цього найкорисніше пити? Чиста вода, газована вода, лимонад. Правильно, чиста вода. Наше тіло на 70% складається з води. Пити чисту воду важливо для здоров'я, бо вона допомагає організму працювати правильно. Який овоч росте під землею? Капуста, картопля, баклажан. Правильно, картопля. Картопля не корінь, а підземне стебло, яке називається бульба. Що з цього ягода? Огірок, апельсин, кавун. Правильно, кавун. Незважаючи на великий розмір, кавун – це справжня ягода. А ось полуниця – не ягода, бо її насінинки знаходяться зовні. Яка страва найбільш корисна на сніданок? Цукерки, каша з фруктами, чіпси. Правильно, каша з фруктами. Сніданок дає енергію на весь день. Корисна їжа зранку допомагає краще навчатися та гратися. Що станеться, якщо їсти багато солодощів? Станеш сильнішим, може зіпсуватися здоров'я зубів, виростуть крила. Правильно, може зіпсуватися здоров'я зубів. Бактерії в роті люблять цукор і можуть пошкодити зуби, тому важливо чистити зубки після солодкого. Що допоможе залишатися здоровим? Гратися на свіжому повітрі та їсти корисну їжу. Лежати цілий день і їсти чіпси. Дивитися мультики без перерви.
Правильно! Гратися на свіжому повітрі та їсти корисну їжу. Рух і правильне харчування роблять нас енергійними, веселими та здоровими. Що є природним пластиром? Полуниця, кавун, подорожник. Правильно! Подорожник. Подорожник великий був одним з найбільш використовуваних лікарських рослин ще в давніх культурах. Він мав навіть статус лікаря на дорозі, оскільки його листя містить антисептичні властивості та здатне зупиняти кровотечу. Що з цього дає найбільше енергії? Фрукти та горіхи, цукерки та газовані напої, чіпси та сухарики. Правильно, фрукти та горіхи. Горіхи та фрукти містять корисні жири і вітаміни, які дають довгу енергію без шкоди для здоров'я. Який овоч може змінювати колір, коли росте? Перець, буряк, кукурудза. Правильно, перець. Спочатку перець зелений, потім жовтіє, а коли повністю дозріває, стає червоним. Що називають їжею для мозку? Яблуко, волоський горіх, виноград. Правильно, волоський горіх. Волоські горіхи містять омега-3 жири, які покращують роботу мозку, а ще вони схожі на маленький мозок. Який овоч допомагає робити шкіру гарною та здоровою? Огірок, картопля, цибуля. Правильно, огірок. Огірок містить багато води та корисних речовин, які зволожують і освіжають шкіру. Яка ягода має білий, червоний та чорний різновиди? Смородина, вишня, журавлина. Правильно, смородина. Смородина буває не тільки чорна та червона, а й біла. У кожному кольорі різні корисні вітаміни. Який фрукт може дозрівати вже після того, як його зірвали? Вишня, банан, лимон.
Правильно, банан. Банани зривають ще зеленими, а вони самі дозрівають у дорозі, навіть у магазині. Що не росте на дереві? Груша, кавун, слива. Правильно, кавун. Хоч кавун і солодкий, він ягода, яка росте на землі, а не на дереві. Який овоч на 95% складається з води? Морква, огірок, гарбуз. Правильно, огірок. Який овоч може викликати сльози під час нарізання? Часник, цибуля, редис. Правильно, цибуля. Під час нарізання цибулі виділяється особлива речовина, яка подразнює очі, тому ми плачемо. Який фрукт має найбільшу кількість насінин? Гранат, ківі, диня. Правильно, гранат. В одному гранаті може бути від 200 до 1400 насінин, і всі вони їстівні. Який овоч використовують для виробництва цукру? Морква, буряк, гарбуз. Правильно, буряк. Цукровий буряк містить до 20% цукру. З нього виготовляють більшу частину світового цукру. Який із цих продуктів містить хороші жири, корисні для серця? Чіпси, авокадо, смажені пончики. Правильно, авокадо. Авокадо багате на омега-3 жири, які підтримують роботу серця та судин. Який із цих напоїв допомагає кісткам бути міцнішими? Кефір, кава. Правильно, кефір. Кефір містить багато кальцію, який зміцнює кістки та зуби. Вітаємо! Ти чудово впорався!